Бейонсе запідозрили у підтримці Росії. Джастін Бібер несподівано представив новий альбом. Кажуть, що Джеф Безос планує купити Vogue як весільний подарунок для Лорен Санчес. Дженніфер Еністон підозрюють у романі з коучем по стосункам та гіпнотерапевтом. І поговоримо, чому Г'ю Грант став мемом турніру з Вімблдону. Друзі, всім величезний-величезний привіт! Мене звуть Марина. Я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Якщо відео вам сподобається, то з вас лайк, коментар, підписка. Це дуже сильно допоможе розвитку і просуванню україномовного контенту. Нагадаю, що на цьому каналі ми обговорюємо з вами темну сторону Голлівуду, найцікавіший дайджест подій у поп-індустрії, Голлівуді, фешн-індустрії і говоримо про життя селебріті, яких знають у всьому світі. Якщо ви готові розпочинати, то поїхали! Ну що ж, Бейонсі дала великий концерт у Вашингтоні у костюмі, у кольорах російського прапора. Саме так подумали більшість шанувальників, як із Росії, так і з інших країн, які написали їй величезну кількість коментарів під постом. Насправді ж, співачка відсвяткувала День Незалежності Сполучених Штатів Америки. Вона дала концерт з 7-8 липня у Вашингтоні в рамках туру «Ковбой Картер» і з'явилася у костюмі з бахромою у білому, синьому та червоному кольорах, які за співпадінням є відтінками російського прапора. Наряд було створено ліванським дизайнером Елі Сааб. Він включав боді, перчатки, високі червоні чоботи і все у триколорі. У соціальних мережах у Росії користувачі вітали Бейонсі. Російські коментатори, звісно ж, там зійшли з розуму, вони були в захваті, писали, що ми русские, з нами Бейонсі, Росія ждет тебя. Дехто в соціальних мережах навіть обізвав її агентом Кремля. Музичні критики кажуть, що не треба панікувати. Бейонсі навмисно використовує такі візуальні трюки для привернення уваги, для медіарезонансу. Скоріш за все, це було сплановано. Триколор білий, синій та червоний є також кольорами американського прапору, і це збіг патріотичної концепції туру Бейонсі. Ці кольори дуже часто і в Америці використовуються декоративно, і не слід шукати у цьому всьому політичний підтекст. Тому видихаємо офіційно, цей образ – це частина американської тематики туру Бейонсі, а не політичний жест у підтримку Росії, бо з першого погляду на це вбрання можна було схопитися за серце. У першу секунду, коли побачила ці світлини, було велике розчарування у Бейонсі. Я не знаю, вона була в курсі чи ні, проте було дуже неприємно. Проте зараз гуляє теорія в те, що ніякого політичного підтексту у цьому жесті не було. Як ви думаєте, чи дійсно це правда?
Видання The Cut видало статтю і написало про нового бойфренда Дженніфер Еністон, гіпнолога та велнес-гуру на ім'я Джим Кертіс. У своєму інстаграмі цей чоловік записує різні афірмації, пронизливо дивиться у камеру. Пара ховається, але кілька разів уже їх бачили на побаченнях та вечірках друзі актриси. Дженніфер та Джим Кертіс разом провели час, наскільки відомо, у Іспанії, у Майорці під час святкування 4 липня у супроводі друзів, серед яких були Джеймс Бетмен і його дружина Аманда Анка. Вони також обмінювалися лайками, коментарями в Інстаграм, були разом помічені у Каліфорнії раніше влітку. Джим Кертіс – це трансформаційний коуч, гіпнотерапевт, автор книжок із особистісного розвитку. У Інстаграмі він має понад 500 тисяч підписників. Дженніфер Еністон у минулому також взаємодіяла із його контентом, лайкала пости про гіпноз і трансформацію. Їхній романтичний зв'язок, звісно ж, залишається неофіційною теорією, яка гуляє в інтернеті, тому що жодна зі сторін не підтвердила романтичний статус. Проте поява у публічному просторі вже жирно натякає нам на те, що спровоковані чутки і припущення, що їхні стосунки можуть бути більш аніж просто друзями або стосунки між клієнтом та терапевтом. Подивимося, звісно, у що це виллється. Дженніфер Еністон неймовірна. Також Дженніфер Еністон нещодавно з'явилася у зйомці для бренду Polf. Це бренд, який виробляє різні спортивні товари для тренувань та розробив унікальну схему занять з низькоінтенсивними тренуваннями, без того, аби <laughs> помирати в залі, але при цьому, як кажуть, дуже ефективні. Дженніфер Еністон взагалі у нас фітоняшка, вона амбасадор здорового спорту, вона фанат спорту, і її форма у 56 років, звісно ж, є надихаючою. Джейн взагалі класна людина, вона вміє дружити, вона іскриться впевненістю в собі, силою характеру, життєлюбством, і хочеться їй побажати, звісно ж, всього найкращого, в тому числі у романтичному плані. Тому будемо тримати кулачки за Джен. Хочеться, щоб вона була просто щасливою. Курйозний момент стався на турнірі з Вімблдону, у якому Г'ю Грант <laughs> завірусився, тому що заснув 9 липня під час матчу 1/4 фіналу Вімблдону між Новаком Джоковичем та Флавіо Коболлі. Актора зняли фотокамери, коли він задрімав у королівській ложі. Все це відбулося прямо за спиною королеви Каміли. У ложі також перебували і інші селебріті, Девід Бекхем, який постійно відвідує, є постійним гостем турніру з Вімблдону. Також були Джесіка Альба, Олівія Родріго, Джон Сіна, Глен Пауелл. Х'ю Грант сидів поряд зі своєю дружиною Анною Елізабет і носив сонцезахисні окуляри, а його краватка трошки зсунулася. Відео і світлини Х'ю Гранта на турнірі з Вімблдону моментально стали вірусними. Користувачі жартували з того, що Х'ю Грант задрімав на матчі, який триває кілька годин. Дехто назвав це неповагою і його поведінку розкритикували, тому що черга за квитками На турнір Вімблдону на 1/4 розпочинається ще о 3 ранку, а подібні місця вважаються винятковим почесним запрошенням. При цьому BBC Sport також трішки підкольнули Г'ю Гранта і підійшли з гумором до цих світлин. Вони написали, що це вже забагато для Г'ю Гранта. Звісно ж, цей курйозний момент додав дуже якогось смішного акценту до подібної серйозної події, доводячи, що навіть на престижних подіях з високим рівнем стресу, напруги можливі ось такі несподівані миті. Цей мем уже розлетівся по інтернету, 0% засудження, 100% розуміння. Ось такий курйозний момент. Ну що ж, Джастін Бібер зробив сюрприз для своїх підписників і випустив свій сьомий студійний альбом під назвою «Swag» і поділився дуже милою сімейною фотосесією, особливо на тлі постійних новин про їхнє розлучення і розлад у родині з його дружиною Хейлі Бібер. І заодно Джастін випустив перший дроп свого модного бренду Skylark, над яким також допомагала йому працювати Хейлі. Вчора у американських містах, у Лос-Анджелесі, на Таймс-сквер, також у Рейк'явіку почали з'являтися білборди з обкладинкою альбому Джастіна, і 11 липня у мережі з'явився його альбом. Swag вже назвали більш похмурим і емоційним альбомом у порівнянні із попередньою творчістю Джастіна Бібера. Усього платівка налічує 21 трек, і вона, до речі, стала першим релізом Джастіна Бібера з 2021 року, коли він випустив свій альбом Justice. Це перший повноформатник після Justice. Лейбл, який випустив цей альбом, називається Def Jam Recording. У записі цього альбому взяли участь наступні артисти: Druski, Dijon, Lil B, Gunna, Sexyy Red, Cash Cobain, 2 Chainz, Eddie Benjamin, Marvin Winans. Продюсерами та авторами стали Ділан Вігінс, Sekou, DJ James, Harv, Curtis Lang, MKG, Knox Fortune, Daniel Caesar. Фанати знайшли багато пісень, присвячених саме його родині. Ці пісні навіяні особистими моментами, драмами, мотивами до його родини. Вже знайшли фанати відсилки у піснях Butterflies та Dadz Love про Джастіна, про дружину Хейлі, про їхнього 10-місячного сина Джека Блюза. Ну а пісня Standing on Business була в більш гумористичному настрої про вірусний момент із папараці. Ось кілька слів із його пісні Walking Away. Тут, звісно ж, про Хейлі. Дівчинко, я не збираюся йти, ти була моїм скарбом, я подарував тобі каблучку, я дав тобі обіцянку, я казав, що змінюсь, але це людська натура, це і біль зростання, і, дівчинко, я не йду. Ось речення із його пісні Go Baby. Оце моя дівчинка, вона ікона, чохол на айфон, блиск на губах. Хейлі, звісно ж, також підтримала анонс нового альбому, вона трохи подражнила хейтерів, написавши: ну що, грьобані невдахи, тепер до вас дійшло.
Фраза є посиланням на недавній мемний зрив Джастіна Бібера на папараці. Що багато хто вітає Джастіна з його новим альбомом, з очікуваним альбомом, фанати в захваті. Навіть Академія Гремі його привітала з новим альбомом, написали «З поверненням король». Фотографом до їхньої фотосесії виступила Ренель Медрано, яка поділилася фотографіями до цього альбому в своєму інстаграм. Картер Ленг є основним продюсером альбому і бере участь у створенні 17 пісень із 20 на Swag. Також стало відомо, що Емінем є одним із продюсерів пісні Yukon на альбомі. І цікавий факт, що слово «swag» можна розшифрувати як хтось, хто захоплюється Богом. Someone who admires God. Стилістично цей альбом дуже глибший, він менш відполірований, звучання темніше, є певний жанровий зсув, вплив регетону та хіп-хопу. Альбом створювався саме Джастіном у Лос-Анджелесі під час джем-сесій, а фінальні правки кажуть, що Джастін робив уже під час поїздки до Ісландії та джем-сесій саме там. Альбом уже можна послухати на Apple Music, Spotify, на різних стрімінгах. Вініл Джастіна, CD будуть по передзамовленню з умовною датою релізу 12 грудня 2025 року. При цьому видання Hits повідомили, що Swag є розігрівом до нового поп-альбому від Джастіна, який очікується у 2026 році. Тому фанати в захваті від того, що Джастін повернувся, вони давно чекали від нього музику нову. Напевно, єдине, що точно можна сказати, що, скоріш за все, Тревіс Скотт не ризикне випускати альбом цього тижня, тому що невідомо, що була його дата, були натяки, що, можливо, альбом випуститься цього тижня. Подивимося. Але, скоріш за все, я думаю, що Тревіс Скотт не буде випускати альбом. Тому хто там переживав за родину Біберів, у них начебто все добре, вони постять дуже милі фотографії, освічуються у коханні і розлученням начебто не пахне. Хейлі Бібер також не втрачає часу. Питанням часу було те, через який час Хейлі створить свою точку на узбережжі цього літа. Я нагадаю, що існує цілий тренд, коли різні пляжі, різні заклади роблять конкретні бренди, там Jacquemus, Prada, Louis Vuitton і так далі. І ось із нагоди запуску свого лимонного блиску Lemontini, про який ми говорили ось у цьому відео, вона запустила Summer Club. Бренд rhode забрендував курорт на Майорці. У цьому літньому клубі подають фірмовий лимонний сорбет і лимончелло. Звісно ж, можна захоплюватися тим, як Хейлі дуже красиво, класно вміє продавати свій продукт. Вона природжений маркетолог, тому що коли ти дивишся на ці яскраві літні фотографії з Майорки, де відкрився пляжний простір rhode, то одразу хочеться перенестися туди і нанести новий бальзамчик для губ. Проте подруга їхньої родини Кайлі Дженнер відразу після Хейлі запустила свій новий бальзам для губ. Свій продукт вона представила зі смаком персика і манго. Він має напівпрозорий коралово-рожевий відтінок. Обіцяють, звісно ж, як завжди, зволоження на весь день, глибоке живлення шкіри. Тому будемо чекати огляди всіх б'юті-інфлюенсерів.
Ну що ж, хто слухав новий альбом Джастіна Бібера, як вам? Можливо, хтось уже побував або планує поїхати на Майорку. Цікаво було б дізнатися, чи класний забрендований пляж від Хейлі і хто хотів би скористатися новим блиском зі смаком персика та манго від Кайлі. Дуже цікаві чутки зараз гуляють по мережі. Багато таблоїдів повідомляють, що Джеф Безос нібито розглядає можливість купити conde nast, це видавець журналу Vogue, і не тільки, як розкішний весільний подарунок для своєї нареченої Лорен Санчес. Є окреме відео на цьому каналі про їхнє весілля. Ось воно. Журналісти зазначають, що вихід Лорен на цифрову обкладинку Vogue, поспішна заява Анни Вінтур про те, що вона іде з посади шеф-редакторки, та реструктуризація офісів одразу після весілля, все це розпалює спекуляції. Також натякають, що це стало однією із причин звільнення Анни Вінтур із посади головного редактора Vogue, оскільки вона не є великою фанаткою Лорен Санчес. Люди, наближені до Джефа Безоса, повністю спростували ці заяви, сказавши, що чутки про покупку conde nast – це цілковита неправда. Наразі, звісно ж, немає жодних доказів, що Безос планує або веде переговори про купівлю conde nast. Можливо, це якісь замовні <laughs> чутки без офіційного підтвердження. Тим часом родина Ньюгаус, яка володіє conde nast з 1959 року, спростовує твердження про продаж своїх активів. Хоча технічно це, звісно ж, цілковито можливо. Коштів у засновника Amazon Джефа Безоса більш ніж достатньо, а у сфері медіа він вже, як відомо, володіє виданням The Washington Post і, можливо, зупинятися на цьому не планує. Проте у фешн-кулуарах також розмовляють і про те, що існує іще один потенційний і амбітний покупець, але закулісно начебто ведуться переговори про купівлю conde nast власником Variety і більшої половини голлівудських видань, спадковим мільярдером Джеєм Пенскі. Він у серпні 2014 року купив у conde nast не всю медіа-імперію, а лише Fairchild Fashion Media, виключно з такими виданнями, як WWD, Footwear News, Beauty Inc. та іншими, приблизно за 100 мільйонів доларів. Проте купівля не стосувалася журналу Vogue. Conde Nast залишив за собою ключові споживчі бренди, такі як Vogue, The New Yorker, Bon Appetit. Ну а зараз, відгримівши весілля у Венеції, Джеф Безос та Лорен Санчес вирушили до літнього табору мільярдерів, який знаходиться в Сонячній долині у відомому курорті у штаті Айдахо. З ними разом там відпочивають Іванка Трамп, Венді Мердок, Марк Цукерберг, Тім Кук. Дуже лампова тусовка. Тому будемо з цікавістю спостерігати, чи дійсно Джеф Безос має намір купити conde nast і тим паче видання Vogue для своєї вже дружини Лорен Санчес, і чи буде він розширювати свою медіа-імперію.
У липні на українських глядачів чекає низка гучних релізів. Нагадаю, що серед прем'єр нова частина світу юрського періоду, повернення superman, екранізація Стівена Кінга із Томом Генксом, а також філософська фантасмагорія Арі Астера та навіть повернення на екрани одного із найвідоміших аніме-фільмів 21 століття. І також нагадаю, що нещодавно у Лос-Анджелесі, в Берліні та в інших країнах уже відбулася світова прем'єра фільму «Superman». Усі журналісти як один залишилися у захваті. Пишуть, що судити про фільм за трейлером абсолютно не варто, а фінальна версія виглядає зовсім інакше і відрізняється дуже якісним CGI. Хтось навіть написав, що це найкращий фільм про superman. Історія superman розповідає про Кларка Кента, відомого як superman, який намагається поєднати своє геройське життя з кар'єрою журналіста у Метрополісі. За словами авторів фільму, це не чергова історія походження героя. Фільм зосереджується на внутрішніх конфліктах Кента і його моральних дилемах, як поєднати своє минуле із людським вихованням. Йому доводиться стикатися з недовірою суспільства, сумнівами у собі та новим ворогом, безжальним технологічним магнатом Лексом Лютером у виконанні Ніколаса Голта. Поруч із ним його пес Крипто, супергерой із надздібностями, який допомагає у найскрутніші моменти. Ось давайте подивимося на нову фотосесію superman David Corenswet. Дуже красивий виріз на спині у Рейчел Броснахан, яка прийшла на прем'єру із чоловіком Джейсоном Ральфом. Також у фільмі знялися Алан Тудік, Ентоні Керріган, Натан Філіок, Маріела Габріела, Де Фарія. Дуже цікаво, що саме у липні майже одночасно виходить світова прем'єра superman та Фантастичної четвірки. Події розгортаються на тлі динамічного ретро-футуристичного світу, натхненого естетикою 1960-х. У центрі історії перша сім'я Марвел, Рід Річардс, Містер Фантастік, якого зіграв pedro pascal, Сью Шторм, невидима жінка, яку зіграла Ванеса Кірбі, Джонні Шторм, людина Факел, Джозеф Квін і Бен Грім, істота, яку зіграв Ебон Мос Бахрак. Вони постають перед найважчим випробуванням балансуванням між своїми героїчними обов'язками та сімейними зв'язками. Четвірці доведеться захистити землю від ненаситного космічного бога Галактикуса, якого зіграв Ральф Єнсон, і його загадкової вісниці, срібної серферки, яку зіграла Джулія Гарнер. Але коли план Галактуса поглинути планету та всіх її мешканців набуває несподівано особистого характеру, боротьба стає ще запеклішою. Відбулася прем'єра «Фантастичної четвірки» у Лондоні, де до касту приєдналася і Джулія Гарнер у сріблі, звісно ж, та Ральф Айнесон, у якого роль Галактуса.
Ось вони у Берліні на прес-конференції. Нагадаю, що Ванеса Кірбі зараз вагітна, вона зараз там ходить на каблучках. Виглядає, звісно ж, неперевершено. Блакитна сукня від Лоеве, як її костюм героїні. Найбільше уваги приділяється саме Pedro Паскалю, що легко простежити за тегами фільму. Все тримається на ньому, багато перепадає Ванесі Кірбі, а якось Джозеф Квін і особливо Ебон Мос Бакрак дещо втрачені у різних хештегах, хоча вони виглядають цікаво, цікаво за ними стежити. Ванеса Кірбі та Pedro Паскаль дуже непогано виглядають разом. Ось дуже гарний вихід Ванеси Кірбі у Алая на берлінській прем'єрі. Також прем'єра відбулася і у Парижі. Чи плануєте ви дивитися фільми про superman, Фантастичну четвірку або якийсь інший? Ми з останнього ходили на «Як приручити дракона». Донечка любить цей мультфільм, тому ходили саме на нього. Але хочеться подивитися також і на superman, і на Fantastic Four. Друзі, яка історія вам ближче, superman чи Фантастичної четвірки? Ну і взагалі, чи плануєте йти на якийсь фільм у цьому місяці? Пишіть у коментарях. Друзі, ну що ж, на сьогодні це все. Я надзвичайно вдячна вам за те, що ви знайшли час і завітали на мій канал. Мені дуже-дуже приємно, величезна, величезна вдячність спонсорам каналу. Це для вас, саме завдяки вам відео виходять частіше. Ну а взагалі ваша реакція, ваш зворотній зв'язок надихає мене робити ще більше цікавих відео, знаходити цікаві теми для того, щоб ми могли обговорити їх. Так що велика-велика вдячність спонсорам каналу. Це для вас. Ну що ж, і також традиційно я хочу попросити вас не забувати підтримувати наших титанів, хлопців та дівчат, які боронять кордони України, воюють за перемогу України. Будь ласка, не забувайте донатити лише у перевірені збори. Я знаю, що останні тижні були надзвичайно важкими, багато обстрілів, величезна апатія щось робити, але давайте не опускати руки, допомагати тим, хто цього потребує. Навіть маленькі донати рятують життя наших захисників і мирного населення. І також давайте не забувати про маленьких чотирилапих друзів. Нехай це стане невеликою традицією підтримувати тих, кому потрібна допомога. Гривнею, кормом, донатом, розголосом у ваших соціальних мережах ви зможете врятувати як мінімум одне життя наших безхатніх чотирилапих друзів. Ну що ж, а ми побачимося зовсім скоро у новому відео. До зустрічі! Бережіть себе та своїх рідних. Bye-bye!